Daniel! Where is Daniel?
Він святкує у день бою, вона танцює на пілоні, а Усика чуть не вбила гілка в Лондоні на двохповерховому автобусі. Що відбувається у світі боксу та хто переможе у реваншу століття? Дивіться це відео мовчки до кінця, аби зрозуміти традицію оновленого звіра з Британії, який заявив, що він розбере генія боксу та зніме міф непереможного чемпіона з України. Мої вітання, шанувальники боксу, на зв'язку Нокаут ТВ. Випуск двадцять один плюс, тому відтягуйте дітей від екранів. Авансом вподобайку, зажбурляйте коментарів та легесенько притуліть прапор переможця в коментарях. Якщо вже відчули холодок по спинці, значить все добре, далі морозитиме. Всім приємного перегляду.
Dubois getting closer to landing.
дев'ятнадцяте липня Лондон Вемблі стане ареною історії, реванш, якого світ не очікував, але тепер не може дочекатись. Олександр Усик проти Даніеля Дюбуа два. Минулого разу Усик переміг, а цього разу Дюбуа обіцяє справжній бій. Каже: у першому бою я був не готовий, цього разу я боксер майбутнього. Бомби вже летять, відчиняй двері, Усик. Олександр Усик прибув до Лондона, зосереджений, впевнений, додав нотки гумору, де не міг знайти Даніеля Дюбуа.
Daniel!
Тренувальний табір закінчився, та бійці показали свою актуальну форму. Вражає форма обох бійців – Усик та Дюбуа, та що покажуть ваги, дізнаємось трішки пізніше. Усик підписав фото, від яких мурахи по шкірі, як завжди, мотивуюче виглядав підпис. Тиску не існує, коли ти той, хто його створює. А тепер увага! У день бою Дюбуа святкує, так, до бою, а не після бою. Чи поїхав у Дюбуа дах та чому пророкують найгучніший нокаут? Залітайте за підказкою зверху або в кінці відео з назвою «Пророкують гучний нокаут» – це сенсація дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо більш детально хочеться обговорити бій, де дивитися, для чого і що брати на застілля для перегляду, прикріплюю телеграм-канал в описі, там можна поговорити про це все. Дюбуа говорить, ми трохи відсвяткували перед боєм з Джошуа, була музика, їжа, багато знайомих, цього разу зробимо те саме. Уявіть, день бою, а він з родичами святкує, чи це впевненість, чи остання вечірка перед бурею. Але Дюбуа заявляє, це культурно, і він не їсть, щоб не вийти як колобок в ринг. Це більш як традиція, думаю, родинна. Та Даніель додає ще, що тепер його дім Лондон, Вемблі стадіон, де він вигнав звідти Антоху і закріпить на цьому ж стадіоні свій статус абсолюта.
Дружина Усика Катерина Усик шокує чи відволікає? А поки чоловік готується, Катерина Усик запалює в інстаграм. Фотосесія у стилі pole dance, біле боді, пілон, грація та впевненість. Образ, який став символом жіночої сили, пишуть ЗМІ. Олександр має підтримку, яка гріє сильніше, ніж промоутерська реклама. Денис Берінчик вважає, все залежить від Сашка, він вивчає суперників, а потім впевнено добиває. Остерігатися треба не Дюбуа, а ударів нижче пояса та бруду. А британці розділились, одні вірять в помсту Дюбуа, а інші не бачать шансів проти генія рингу Усика. Це вже не просто фізика, це битва розумів і характерів. Усик – спокій, досвід, віра, Дюбуа – голод, ризик, азарт. Але, як каже Ленокс Льюіс, щоб перемогти Усика, потрібен не кулак, а план і терпіння, і удари в тулуб, куди без сумніву буде цілити оновлений звір Британії Даніель Дюбуа. дев'ятнадцятого липня, Лондон, Вемблі, бій за історію, бій за звання абсолютного чемпіона. Це може стати останнім шансом для Дюбуа. Або він зламає Усика, або Усик зламає його. Пишіть перше, друге в коментарях. Ах да, чуть не забув, витягуємо козир з рукавів. Це талісман Сашка, який був свідком побиття Ентоні Джошуа другого бою та Тайсона Ф'юрі. Подарований донею Єлізаветою. Усик завжди тепер бере його на бій. Віслюка і А, які завжди поруч та нагадує Усику, за що він бореться, це його родина та вся країна, яка вболіватиме за нього дев'ятнадцятого липня.